У більшості з нас навушники – це вже навіть не гаджет сьогодні, а просто продовження тіла, тому що ми прокидаємось і одразу щось собі вмикаємо. Їдемо в транспорті на роботу, теж в навушниках, працюємо за комп'ютером і знову вони, і при цьому майже кожен, мабуть, хоча б раз ловив себе на думці, а я точно нічого собі не псую. Ну, тому що колись десь в інтернеті написали, що навушники вбивають ваш слух. Потім хтось сказав, що активне шумопоглинання шкідливе, і також багато інших міфів існує навколо цієї теми. Тож, власне, у цьому відео ми поговоримо про те, що насправді відбувається з нашим слухом, де є реальний ризик, а де все це банальне перебільшення. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Аби далі нормально говорити про навушники, про гучність і всі ці страшні слова, варто на хвилину зупинитися і взагалі зрозуміти, як працює слух, без складних медичних термінів, як то кажуть, на хлопський розум. Отож, всередині нашого вуха є частинка, яка називається завиток або равлик, і в ній знаходяться волоскові клітини. Дуже маленькі, чутливі датчики, які реагують на звук і передають сигнал у мозок. Саме завдяки ним ми чуємо музику, голоси, шум міста і буквально весь світ навколо. І тут важливий момент, адже ці волоскові клітини не відновлюються. І якщо вони перенавантажуються або пошкоджуються, то нові на їх місці не з'являються. Але і слух при цьому не зникає миттєво, він псується, так би мовити, тихо і поступово. Можливо, багатьом знайома ситуація, коли ви кілька годин просиділи в навушниках, не знаю, працювали, слухали музику або якийсь подкаст, потім знімаєте їх і помічаєте те, що ніби все навколо стало трошечки тихіше, і хочеться YouTube зробити голосніше, а в співрозмовника перепитати, що ж він там розповідав. Через деякий час все ніби приходить в норму, і здається, що нічого страшного то й не відбулося, але насправді це і був той момент, коли слух просто втомився. І якщо такі ситуації повторюються регулярно, день за днем, то чутливість слуху починає знижуватися, і насправді це відбувається настільки непомітно, що ви цього навіть не усвідомлюєте. Звучить страшно, але не поспішайте панікувати. Якщо ви все ще тут, то, можливо, вас цікавить логічне питання, чого всі говорять саме про навушники так часто, адже звук він всюди навколо. Це і машини, і транспорт, і концерти, і навіть побутова техніка. А вся справа в тому, що навушники подають звук дуже близько до вуха і роблять це переважно довго. Навіть відносно невелика гучність може серйозно створювати навантаження на ваші вуха, і якщо слухати її без перерв, то буде дуже неприємно. Плюс наш мозок дуже швидко звикає до рівня гучності, і те, що сьогодні здається комфортним, через деякий час починає здаватися тихим. Наприклад, ви сіли в офісі за комп'ютер, вімкнули фоном музику і все ніби ок, але потім з'являється шум за вікном, потім хтось говорить поруч, і рука сама тягнеться зробити голосніше, непомітно, от без відчуття того, що ви робите щось неправильне. Або транспорт в метро чи маршрутці, коли навколо шумно, то Навушники буквально починають змагатися з середовищем, і замість того, щоб зробити паузу, ми інстинктивно додаємо гучність. Саме тому навушники не псують слух напряму, але дуже легко створюють умови, за яких слух перенавантажується, причому робить це регулярно. Ну і найнебезпечніше тут те, що це виглядає абсолютно нормальною частиною нашого дня. Ну, типу, що тепер? Музику на фоні в метро не слухати чи що? Часто хочеться почути якусь чітку межу, мовляв, отак от слухати можна, а отак от не можна. Але в реальному житті не все так просто, і якщо ви слухаєте музику, вам комфортно і не хочеться зробити голосніше, ну і при цьому, звісно, все навколо трошечки, але чути, то це хороший знак. Часто це 50-60% гучності. Якщо ж в навушниках ви перестаєте чути людей поруч, або після прослуховування вам здається, що світ став значно тихіше, це сигнал, що слух був перенавантажений, і навіть якщо гучність була не на максимумі, то оберти варто трошечки збавити. До речі, зручно те, що сьогодні ваш смартфон теж може періодично вас сповіщати про те, що гучність була надмірно високою і може бути шкідливою, тому не ігноруйте такі сповіщення. Ну і слухати щось в навушниках надто довго теж може бути шкідливим, тому що, ну, насправді це як робота за комп'ютером. Очі не одразу втомлюються, а от після тяжкого робочого дня ви приходите додому і такі: боже, отак би закрити очі і більше нічого не бачити до ранку. Так, а які навушники тоді безпечні і що взагалі купувати? Вкладиші, накладні, не знаю, повнорозмірні. Насправді, жоден тип не є абсолютно безпечним сам по собі, тому що, ну, вкладиші, наприклад, подають звук дуже близько до барабанної перетинки, і в шумному середовищі з ними легше переборщити з гучністю і, відповідно, навантажити ваш мозок. Накладні й повнорозмірні зазвичай трошечки комфортніші, переважно для довгого прослуховування. Звук в них теж сприймається м'якше і менше хочеться постійно крутити регулятор гучності просто на повну в стратосферу, але головне тут інше, тому що тип навушників – це про зручність для вас, а не про гарантію безпеки. Якщо слухати занадто голосно або без пауз, то, ну, вас насправді не врятують жодні навушники. Хоч це будуть Panasonic за 200 гривень, хоч це будуть найдорожчі AirPods Pro Max. А загалом вибрати що перші, що другі, можете за посиланням в описі. Окремо варто поговорити про активне шумопоглинання або ж ANC, і тут дуже багато міфів і плутанини. Хтось каже, що це тисне на мозок, хтось, що це шкідливо для вух. Насправді все набагато простіше і зовсім не страшно. Загалом же, як працює ANC? Навушники зчитують зовнішній шум і створюють протилежну звукову хвилю. В результаті фоновий шум приглушується і ви чуєте тільки музику. Ніяких шкідливих випромінювань немає, це просто такий акустичний трюк. І навіть більше, ANC часто може захищати ваш слух, тому що уявіть звичайну поїздку в метро, без ANC ви просто викручуєте все на максимум, аби перекричати все, що їде навколо. А от ANC шум приглушується, музичку можна зробити трошечки нижче. Тобто, ну, навушники просто працюють на користь вашого слуху, а не проти нього. Єдине, на що варто звертати увагу, це фізичний дискомфорт, тому що в деяких людей від ANC з'являється відчуття тиску у вухах, і якщо воно у вас є і воно вам не подобається, то краще просто вимкнути. Але от сама технологія, вона безпечна, корисна і особливо, якщо ви слухаєте музику в дуже шумних місцях. Я не знаю, це, як на мене, це одне з найкращих речей, яке вигадало людство. Ну, дуже кайфово. Отже, підсумуємо, навушники самі по собі не шкодять слуху. Слуху шкодить те, як ми ними користуємось. Гучно, довго і без перерв. Тому головна порада тут дуже проста: тримайте звук на комфортному рівні, робіть паузи і давайте вухам трошечки відпочити, тому що слух – це не просто даність, яку можна отак от витратити, це ресурс, який варто берегти. Ну а музика, подкасти, різні відео, вони повинні робити день приємнішим, а не втомлювати наші вуха. Дотримуючись простих правил, ви точно зможете насолоджуватись звуком багато років і не переживати за свій слух. А от купити ідеальні навушники для себе ви, звісно ж, можете за посиланням в описі. Не забудьте і про вподобайку, підписку та дзвіночок. Вам не складно, нам, ну, справді приємно. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.